Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні я вам розповім трошки про ейджизм. Буде таке пізнавальне психологічне відео для тих, хто теж стикався з якимись формами ейджизму, і для тих, хто взагалі не знає, що це і чому це, і як воно все утворюється. Тому дивіться обов'язково, тисніть вподобайку і дивіться це відео до кінця, бо це дуже просуває його на платформі YouTube. Дякую вам, переходимо до <laughs> пізнання. Я сама стикалася з формами ейджизму в своєму житті дуже багато. Мені здається, що це одна, одна з найпоширеніших дискримінацій, окрім тих, що за расою і за гендером. Тому що ейджизм, він має місце всюди, ми всюди маємо людей, майже в кожному місці є різні за віковою категорією люди, і вони якось один до одного, якби як покоління, там якесь ставляться там упереджено, там ой, молоді, не знаю, ой, там старі, ну таке, ну тобто якось так. Трошки це все на підсвідомому навіть рівні, рівні закладується, що там, наприклад, у старих там немає якогось задору в житті, бадьорості, що вони якісь такі там нудні і тому подібне, і вони сварливі, такі там якісь егоїстичні або ще щось, вважають всіх недоробленими <laughs> якимось. Ну, тобто, тому що багато людей справді не дуже, не дуже розуміють взагалі причини, мені здається, ейджизму. Якби вони їх знали, то вони б, можливо, не так упереджено ставилися до якихось різних вікових категорій. Почнемо ми з того, що таке ейджизм взагалі. Це дискримінація за ознакою віку. Тобто, наприклад, я можу вважати, що якась дитина, наприклад, не здатна зробити там, не знаю, щось не здатна зробити, гарно танцювати, тому що вона дитина, ну, вона мала, ну, що вона там, ну, наприклад, якщо там їй три роки, ну, що вона там може? Хоча багато дітей навіть в три-п'ять років танцюють <laughs> набагато краще, ніж я в свої двадцять, ну, то таке. <laughs> Але все одно, тобто, якесь таке упереджене ставлення, що та дитина може намалювати, наприклад, в шість років, ну, які в неї там навички. Чому ні? Багато дітей малюють добре, малюють на рівні, а то й не гірше з дорослими. Або там, наприклад, ті ж самі похилого віку люди, там, не знаю, я буду вважати, що вони вже в маразмі, там, не знаю, або ще в чомусь якомусь, <laughs> у них Альцгеймер, я буду думати, що вони не розуміють багато речей. Хоча вони досі можуть розуміти, досі можуть розвиватися, досі можуть навіть вступати в навчальні заклади, там, наприклад, якісь опановувати нові навички в такому віці, чому ні? Зараз, можливо, все, та й раніше це було можливо, а зараз це взагалі, мені здається, з інтернетом можна в інтернеті знайти все, що завгодно, будь-які курси. Але я відкрила для себе ще то, що є багато різних форм, які мають назву у ейджизму. Я, наприклад, їх не знала, не знаю, чи знали ви. Наприклад, едалтизм – це нанесення молодій людині або дитині за її віковим критерієм образи старшими. При цьому акцент робиться на молодості або малолітстві перших. Ну, хто з таким не стикався? Я стикалась. <laughs> У дворі бабуся якась прийде, та що ви, діти, що ви тут гуляєте, боже, задовбали, щось, діти, куди вас діти, або щось таке. Ну, це обов'язково, це відбувається, на жаль, і досі, хоча, я ж кажу, З розвитком технологій, з розвитком розуміння психології людей і взагалі людей, чому не можна ставитись до цього інакше? Ну, можливо, це все ще зміниться, я маю на це надію. Джейнізм – це надання переваги молодим людям перед більш старшими. Наприклад, там при наборі на роботу, включає політичні погляди, комерційні функції та культурні умови, коли передбачається, що життєздатність і фізична краса молоді є більшими, ніж у людей зрілого чи літнього віку. Ну, це, наприклад, там на роботах таких, що пов'язані з якимись, не знаю, там, продажами, тобто, що там якесь обличчя має бути таке привабливе, щоб краще продавати цей продукт, або, наприклад, там на телебаченні дуже так до віку можуть ставитися не дуже. Хоча теж, чому ні? Мені, мені здається, що природня старість, і вона там, наприклад, одягнена <laughs> нормально та людина, тобто, ну, і нічого це не, не, як не визиває у мене негарного вигляду. Мені здається, що викликати якесь фу-фу-фу, тому що це там стара людина, може тільки те, що це ваше просто упереджене ставлення, ви вважаєте, що людина, яка там за шістдесят, за сімдесят, що вона обов'язково там якась <laughs> не дуже приємного запаху, не дуже гарно одягнена, хоча це не так. Багато людей на тому ж телебаченні це підтверджує, що в шістдесят-сімдесят можна виглядати дуже круто. Едалтоцентризм – це перебільшений егоцентризм дорослого населення. Ну, це також є, має місце, я з цим стикалася, особливо в рамках навчання. Думаю, багато з вас знають, що таке у школах, ось коли там вчителі зосереджені на тому, що вони знають краще, я там уже все, я вже досвідчена тьотя, а ти там, хто ти. Хроноцентризм – упевненість у тому, що певна епоха людства перевершує всі попередні або колишні часи. Ну, це, наприклад, ті дідусі, бабусі, які вважають, що ну, от при С С С Р було гарно, от, от та епоха, то була епоха, а зараз чорті що. Педофобія – це страх перед немовлятами і дітьми, а тобто це вже може навіть переростати у фобії. І ось, наприклад, деякі люди навіть бояться дітей і маленьких, ну, взагалі немовлят. Ну, не знаю, я не боюсь, <laughs> чи боїтеся ви, пишіть, чи є у вас така фобія. Ефебіофобія, а, ефебіфобія – страх перед молоддю. Ось бачите, до чого можуть призвести ці всі упередження. Ви бачите, до чого вони призводять? До фобій. Ну це ж ненормально. Чому просто боятися молодих чи немовлят? Ну це якось, не знаю, це потрібно виправляти. Геронтофобія – страх перед літніми людьми. Бачите, це, це все причина в цьому, тому що ось настільки закорінено це все і в системі навчання, і в медіа, і вдома вас, ну просто всюди ці упередження, вони вас оточують, так би мовити.
Формуються вони також через те, що багато людей взагалі не дає собі, як би мовити, звіту <laughs> перед тим, що вони думають, тобто не рефлексує свої певні погляди і навички, не відображає там, наприклад, перед собою не розкладає, що ось у мене є поняття там про бабусю таке-то, а я сьогодні зустріла бабусю, ну дуже приємно, ну така гарна жінка, ну прям ну мені весело прям було з нею, там ми щось обговорили п'ять хвилин, але це так було цікаво. Чому тоді це упередження не змінюється? Чому? Тому що людина не дає йому фокусу. Все одно ось цей стереотип, когнітивне упередження, ось це перше, воно таке міцне, воно таке, ну все, на все життя, і воно швидко допомагає розрізнити, хто є хто. Я так розумію, що багато ще також людей не дуже, <laughs> не дуже помічають ще також ці всі деталі взагалі, тобто не надають їм увагу, тому що не помічають. Тому дуже важливо, так би мовити, розвивати в собі ось цю увагу, увагу до деталей, тому що насправді людина має когнітивні упередження перш за все, тому що не має уваги до деталей. Люди схильні обирати собі схожого партнера, тобто схожого зовнішньо, схожого за внутрішніми якостями, тому що так легше. Чому є та расова ж дискримінація? Так само, тому що дуже легко розрізнити, хто є хто, тільки за зовнішніми ознаками. О, він там темношкірий, все, він мені не підходить, мені подобаються такі, як я, світлої шкіри. Чому? Тому що це дуже, ну, просто все. Я не буду там думати, він добра людина чи він не добра. Мені швидко потрібно зрозуміти, хто мій, хто не мій, свій чужий, ось і все. Тобто, ну, це в нас така, чи можна сказати, тваринна ознака, те, що ми просто за якоюсь, ну, швидкою реакцією маємо зрозуміти, до кого нам прихильнутися, а від кого нам відгородитися, бо це чужаки, наприклад. А хоча це вже не має місця, тому що ми вже розвинені соціально настільки, у нас вже так багато спільного, взагалі культури вже розмиті, настільки багато спільного в різних культурах, там навіть ті ж японці, вони можуть дуже бути схожими на українця, і нічого, що вони мають зовнішній вигляд інший, і що? Ну, а вони такі самі люди, там, китайці і тому подібне, афроамериканці. І так само це проявляється на різних формах ейджизму, тобто те, що ми говоримо сьогодні. Якщо я заходжу в певний заклад, наприклад, якийсь, не знаю, там, медичний заклад, і там стоять у черзі там двадцятирічний хлопець приблизно мого віку, там тридцятип'ятирічна жінка, дитина, там ще якась бабуся і працівниця, там медсестра якась, якій тридцять п'ять приблизно років. Звісно, більш прихильно я буду і буду розуміти, що приблизно яка поведінка буде ось цього двадцятирічного хлопця, бо ми з ним в одній віковій категорії, і мені легше з ним спілкуватися. Якщо мене попросили до когось звернутися, просто зверніться до когось за допомогою. Скоріш за все, я б надала перевагу, ну, якщо це, звісно, не щось таке дуже серйозне, там, що цей хлопець може не знати цього, я б надала перевагу цьому хлопцю. Тобто багато людей саме нададуть перевагу тому, хто йому ближче. Або він просто схожий на нього зовнішньо, або це той самий вік, або це та сама стать. Тобто також можна ще надати перевагу дівчинці, бо я знаю приблизно, як з нею спілкуватися, ну, мені, наприклад, могло б бути простіше, комусь навпаки.
Але найчастіше люди схильні обирати те, що їм ближче. Ми егоїстичні, ми такі, ми так любимо себе, що так часто обираємо саме те, що нам ближче за зовнішністю, ну і внутрішністю також, але за внутрішній світ ми не можемо швидко дізнатися. А от за зовнішністю, о, так, вона там мені подобається зовнішньо, зараз підійду з нею і спитаю щось там, не знаю. І це дуже погано, хоча це дуже круто нам допомагає, є плюс, те, що нам допомагає швидко орієнтуватися в якійсь ситуації. Але це дуже погано, тому що ви можете так круто помилитися з тим самим хлопцем або з тою самою дівчиною вашого віку. Вона не завжди може відповідати саме вашим певним установкам і цінностям, тому що вони не завжди ці цінності відповідають віку. От як, знаєте, там, от досвідчена людина, так, це зразу кажуть, здається, що це людина там шістдесяти років. А ви знаєте, який досвід у того хлопця двадцятирічного? Він, може, вже пережив таке, що там і дідусю не снилося. Ну, мені так здається, що є багато людей, які могли пережити до свого двадцятиріччя або двадцятип'ятиріччя такі речі, що, ну, ось деякі дорослі не переживали. Так само є багато дорослих, які не мають певного досвіду, хоча вони вже досягли віку там сорока п'яти і тому подібне років, але вони можуть, ну, не, ну, не бачили вони того, сього, не знають, там, або, наприклад, не рефлексують. Ну, просто людина, яка прожила сорок років і нічого не рефлексувала, і багато чого не помічала, і взагалі, ну, в такому, так і прожила в такому <laughs> внутрішньому стані підлітка. Ну і що ви з нею зробите? Тобто можете помилитися, попросивши у неї якоїсь поради. Можете помилитися, ну, це нормально. Але <clears throat> щоб такого не відбувалося, необхідно час від часу свої ці упередження трошки переглядати, розуміти свою поведінку, рефлексувати. От якщо ця людина не рефлексувала, тоді ви рефлексуйте, тому що ви ще, я думаю, більшість дивиться там не дуже <laughs> похилого віку, ще мають, та взагалі похилого віку можна ще щось змінити. Але, ну, якщо ви, особливо, якщо ви молодий, переглядайте кожен раз свої погляди. Ви маєте гнучкість, ще дуже таку велику гнучкість, щоб переглянути, змінити думку, щоб бути не таким, як от, не ділити на чорне і біле, не бути таким радикальним, будьте більш лояльними. Там, радикалізм можна виявити в інших ситуаціях, не в цій. Мені здається, що тут радикальність ні до чого. Ви можете розуміти, що ось я, наприклад, вчора поводилася дуже, ну, ну дуже неправильно, там мені соромно за те, що я там якійсь бабусі там щось таке різко відповіла. Чому? От задайте собі питання, чому я себе так поводжу? А тому, що в мене є певне упередження, справді, я дуже багато думаю про те, що фу, ті бабки, фу, там чи ще щось. Тобто в мене є якесь таке ставлення, і поясніть собі, можете навіть виписати, чому я ставлюся так до, там, або до підлітків. Можливо, там і напишіть, тому що я в підлітковому віці, це дуже часто таке буває, що я сама у підлітковому віці була нестерпною. От просто такою нестерпною, що я всіх підлітків вважаю нестерпними, і що вони всі якісь, не знаю, там, дуже вразливі, дуже істеричні і тому подібне, у них багато емоцій, мені це не подобається.
Ви пишіть так, що я сама була такою, але я знаю людей, наприклад, тих самих моїх одноліток, які в підлітковому віці не були такими. Значить, і цей підліток може бути просто спокійним, нормальним, ну, все, підлітком. <laughs> Бути підлітком звичайним, ніяких в нього не може там... Це моя особиста характеристика, яку я приписала цьому підлітку. Чому? Незрозуміло. Так само і якщо вам за п'ятдесят, і ви там дуже, не дуже любите тих молодих дівчат, молодих хлопців, бо вони себе так поводять. Ви пишіть чому, які в них ознаки поведінки вас дратують, і, скоріш за все, ви побачите там щось таке, що вас дратувало самих у молодості, або ви були самі такими молодими, і вас це дуже дратує. Тобто це дуже все <laughs> на вас самих пов'язано. Це начебто така усталена позиція, тому що так багато людей вважає, але насправді ви її прив'язали до чогось свого, я в цьому впевнена, бо я, наприклад, за себе помічаю, що моє упередження, воно повсякчас пов'язане з чимось тим, що притаманно мені, або що мене дратує взагалі як людину, бо там, наприклад, дратувало мене і раніше. Тобто це щось таке, що я не пропрацювала і що мені потрібно пропрацювати. Рефлексуйте свої дії, будьте не такими упередженими, як мої, <laughs> наприклад, коментатори, які дуже, мені здається, дуже до віку саме прив'язуються мого і щось таке хочуть мені таке підчепити, мене зачепити. Ну, мені це, вибачте, не, <laughs> не мене так сильно зачіпає, тому що я знаю, що багато людей, які дивляться і старше мене, вони не будуть так серйозно мене сприймати, маючи упередження. Якщо вони його не мають, то вони сприймуть. І сприймуть, і можуть справді якусь пораду або щось таке, ну, справді гарне написати, що мені буде цікаво. А коли це справжнє упереджене ставлення, то буде обов'язково там, та ти мала, що ти знаєш, ти не шариш, або щось таке. Ну, вибачте, я, так, я там двадцятирічна, вам, може, тридцять або далі. Ну, це нічого не змінює. Мені здається, що вік, взагалі всі, всі форми ейджизму, навіть лояльні, навіть такі, ну, такі мінімальні, там просто мала, ти не шариш, вони призводять до багато чого поганого. Тобто, звісно, це може виявлятися не обов'язково одразу в різких якихось образах, там, насиллі і тому подібному, але, ну, ви знаєте, наприклад, був той випадок, здається, з дівчинкою Івано-Франківську, яка скакала на скакалці, їй там таке щось хамила бабуся, якій було там, наприклад, за шістдесят, за сімдесят, і вона, та дівчинка сказала, що не так, ну чому я вам заважаю, це двір, я скачу там, де я хочу скакати, ну а де мені ще скакати? А вона там, ти мала, ти не знаєш, ти взагалі мені заважаєш, боже, куди ж ви всі ці діти, куди вас подівати? Ну ви ж бачите, що це призводить до таких конфліктів на рівному місці, і, можливо, навіть до образ і хам, ну, якогось хам, хамського ставлення. Чому? Навіщо? Люди, припиніть це. Це дуже, ну, некрасиво і дуже Це взагалі, мені здається, це не має бути в двадцять першому сторіччі з такого ставлення до дітей, підлітків, ну, і до тих самих похилого віку або до дорослих. Тобто не потрібно дискримінувати певну вікову категорію. Якщо вам не подобається одна людина з цієї вікової категорії, то це провина не категорії, а можливо цієї людини або ваша сама провина, якщо це ви перенесли якісь певні якості. Тобто не потрібно все, все ось так категоризувати, все, все, вони всі, всі жінки погані, бо одна мене образила, всі бабусі погані, бо вона там бабуся і вона мене образила. Ну, це не дуже, не знаю, не потрібно. Старші жінки, наприклад, можуть так ставитися упереджено до молодих також через те, що там одна якась там хамовита, там якась молода, її колись образила і все. Ну, то, може, це проблема не у віці. Ви думаєте, що ця, наприклад, не дуже вихована молода дівчина, вона коли виросте, щось змінить? Ви думаєте, вона буде в старечому віці якоюсь більш вихованою? Якщо вона не зрозуміє свої поведінки, то, скоріш за все, вона такою і залишиться. І проблема не у віці. Вона, якою була <laughs> молодою, приблизно, ну, там, змінить якісь погляди, можливо, трішки, але поведінку, я думаю, навряд чи. Тобто, якщо вона не піде до психотерапевта чи до фахівця якогось, чи не відрефлексує, нічого не зміниться, і буде така сама дівчина, просто вже там, за п'ятдесят і, і, і так далі. Ось так. Я думаю, що я сьогодні так обширно цю тему зачепила. Особливо, мені здається, це пов'язано з тим, що я зараз і читаю багато про когнітивні упередження, це мені так подобається ця тема, я вибрала її як дипломну. Але якщо вам цікаво, наприклад, взагалі по всі ці форми дискримінації або певних упереджень, то пишіть, я буду знімати і далі, тому що це дуже крута і дуже глибока тема, її можна піднімати просто під кожну, її можна до кожної теми взагалі насилля, булінгу і тому подібного піднімати, тому що все це взагалі, майже все це базується на упередженнях, на когнітивних викривленнях певних або на упередженнях. Ось так. Тому пишіть, я буду дуже вдячна, якщо вам це цікаво, і ви будете слухати і далі мої такі відео, бо мені ця тема до душі припала і хочу з вами поділитися. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Є люди, які справді підтримують і розуміють про те, про що я говорю, і мені це дуже-дуже приємно. Буду дуже вдячна вам також за те, що ви поширите це відео, тому що воно буде краще просуватися. Тому все, бажаю вам усього найкращого, <laughs> щоб вас ніколи не дискримінували за віком або мінімально дискримінували, <laughs> ось так, і щоб ви самі були більш такими зрілими і більш усвідомленими. Тому всім всього найкращого, до побачення!